Удобно?
Да.
І так, сьогодні ми вирішили відповідати на декілька питань один одному. Знайшли сторінку в Тіктокі, і там цікаві запитання, і ми вирішили це записати. <laughs> Задати один одному ці питання. Мені здається, це буде прикольно. Яка моя дивна привичка тобі нравиться більше всього в мені?
Дивна привичка.
Ну да, щось таке. Може не привичка, може щось просто якась дивна якась моя сторона, <laughs> поведінка, я не знаю.
Ну, не дивна, а для мене, що ти на все реагуєш сразу дуже емоційно, ну, вообще на все.
Така: ой!
На будь-яку подію, чи на погану, чи хорошу, все, чи на чиїсь слова, ти дуже емоційно реагуєш, сразу проявляєш емоції так, а потім уже думаєш, про що там було сказано чи зроблено.
Да-да-да, <laughs> я спочатку реакцію.
<laughs> Що ти, да, не слухаєш, типу, тобі там щось кажуть одне, ти така, да, да, потім така, а я такий, та Коля, тут же ж не те сказали. А ти така, а, блін, да.
<laughs> Я така: а, ну.
<laughs> Це дуже странно, що ти сразу, в тебе сразу, <laughs> що в тебе сразу йде перше, ти сразу виражаєш емоцію, а потім вже думаєш, що там було, чи сказано, чи зроблено.
Ти що таблетки треба пропити. Ну да. Ну мені просто кажеться, що чоловік від мене жде якоїсь емоції, навірно, і я, типу, да.
Ну, мабуть, тобі так кажеться. Да. Яку мою невпевненість ти любиш?
Ну, скоріш за все, мабуть, це не невпевненість, це те, що ти завжди все перевіряєш, і, типу, якщо це якась інформація, ти зразу це перевіряєш, чи це правда, чи це неправда.
Угу.
І що це, якщо ти щось сам кажеш, то я знаю, що це точно правда, того що <laughs> ти та людина, яка тільки каже правду, в принципі. Так що да, мені подобається, що ти просто нікому не довіряєш, нічому не довіряєш, і все перепровіряєш, якщо це якісь там факти, ну, тобто, мені ти довіряєш, але якщо це якісь факти, то ти да.
Угу. Ну така, да, так як ти сказала, да.
Це странно, якийсь такий вопрос. Ну да, мені більше подобається, що ти, типу, не невпевненість. Якщо ти не впевнений в тому, що тобі сказали, ти це перевіряєш. Оця невпевненість, що, типу, в комусь, в чиїх словах, не в своїх.
Ну да. Угу. Угу.
Да. Що мені найбільш привабливе і що я роблю, не осознавая тебе, не розуміючи цього?
Ти завжди вокруг себе робиш, щоб було гарно і комфортно, уютно, тому, якщо можна сказати.
Мгм. Ну да.
Ну, взагалі робиш завжди, щоб вокруг тебе було все гарне.
Ну да. Мгм.
Де б ти не знаходилась, там в кімнаті, в кав'ярні, ну, будь-де, в будь-якому місці ти робиш, щоб було все гарно. Не уютно, навіть не уютно, не комфортно, а щоб було гарно.
Ну да.
Отак.
Да, я хочу, щоб все можна було сфоткати.
Щоб було візуально гарно. Да, щоб все було візуально гарно вокруг тебе.
<laughs> Щоб було красиво. Да, це дуже мило, реально. <laughs>
Що бачиш у мені, що я не бачу у собі?
Я впевнена в тобі більше, ніж ти сам в собі.
Впевнений.
І твої знання і можливості набагато більші, ніж ти сам про себе так, ну, думаєш. Отак от, да. То я з тобою, я знаю, що ти будеш мільярдером. А що тебе заставило пригласити мене на перше наше побачення?
Ти мені сподобалась. <laughs> І візуально, і ментально, да.
<laughs> Таке, спасибо, кружочок.
Ну.
І візуально.
<laughs>
<laughs> Колобок.
І ментально сподобалось, так. Ну, так, да, все.
Прикольно.
Яку частину мене ти в першу очередь покохала?
Не знаю, повністю, типа ціліком.
Полюбила.
Ну, коли ти бачиш людину, ти її спочатку бачиш візуально, і мені сподобалось те, що я <laughs> дуже побачила, да, це типа там красивий, високий, накачаний. А потім вже я поняла, що мало того, що ти красивий, і ти і всередині мені повністю підходиш тим, що ти спокійний, що ти стриманий, але одновременно і веселий, і ти маєш різні свої хобі, заняття, якісь прикольні, і що ти не стісняєшся зі мною зніматися. <laughs> Це дуже класно.
Ні, не соромлюсь.
І фотки робити, да. <laughs> Так що да.
Та тепер ти.
А тепер я?
Да.
Так. Що мені абсолютно незамінно?
Твоя мудрість абсолютно незамінна. Те, що ти дуже мудра і також вмієш взагалі комунікувати з людьми і з навколишнім світом. І як? І не соромишся цього, і не боїшся висловлювати свою думку. Завжди, коли потрібно, ти висловлюєш свою думку.
Да. Коли не потрібно.
Так. Ні, то я не так просто сказав, я не про то.
<laughs> Та ні, я знаю. Та ні, це не так звучало, я просто кажу, що.
Да, да. Що найбільше подобається у нас?
О, те, що ми з тобою дуже багато спілкуємося, обговорюємо все, стараємося рішати проблеми разом, а не так, що я там собі щось думаю, а ти собі там своє думаєш, і ми один з одним не комунікуємо. Мені подобається, що ми підтримуємо один одного у всіх починаннях, і якщо щось іде не так, або щось хтось робить не так, ми обов'язково друг другу кажемо. Якщо щось ти не так робиш, ну, типу, що, на мою думку, здається не так, я тобі це завжди скажу. І якщо я не права, то ти мені це скажеш. Ну, в общем, що у нас є діалог з тобою.
Угу.
За всі відносини є діалог. Да. І ще мені подобається, що ти мене повністю приймаєш. Там, як я одягаюся, як я себе поводжу і так далі. Я, звісно, не завжди приймаю твою сторону. <laughs> Я аб'юзер в наших отношениях. Да, но ти все одно, якщо я щось роблю не так, ти мені допомагаєш підказати, як краще, що краще. І я так само тобі стараюся допомогти, в чому я можу допомогти. Да, це мені нравится.
Угу. Так.
Ти помниш перший раз, коли ми сказали, я тебе люблю? Я тебе кохаю.
Ні.
Я не пам'ятаю. Це якось було сам просто.
Не пам'ятаю.
Ну, от просто у нас, мабуть, не було такого
Не було такого.
<laughs> у нас такого не було запам'ятовуючого моменту, тому що у нас якось відразу все було дуже взаємно і, ну, типу, якось мені кажеться, ми вже на підсознанні, да, понімали, що ми вже друг з другом, і значить ми вибрали один одного, і ми любимо один одного.
<laughs> І плавно. Ну, да. Да. Угу.
А як ми іменно сказали, я тебе люблю, не знаю. Ми постійно якось там друг другу казали це.
Ні, не помню. Да.
<laughs>
Як я тебе втішую, так, так, утішаю, так, як ніхто інший не може.
Тішаю, утішаю, утішаю. Не знаю, ти, мабуть, просто даєш мені, щоб мої всі емоції, типа, ти не кажеш там, ну все, ну все, все, оце я там щось, я тобі можу виговоритися, я тобі можу повністю там, не знаю, поплакати, <laughs> і ти, типу, нічого не кажеш, типа, ну, не стараєшся ніяк просто словами отнікатися, ти завжди понімаєш, стараєшся мене понять, от, особливо, коли якісь у мене там панічні атаки чи так далі, ти розумієш, що це такий процес, і ти просто там обняв мене і все, і ти розумієш, що...
Угу. Так. Угу.
Або я сама кажу, як мені лучше, як мене лучше утішить.
Угу. Так.
О.
Ні, бувають моменти, коли я можу один раз попитатися, якщо бачу, що ні, не цей, то я да, не буду. Або взагалі, а завжди я, ну, в загальному я розумію, коли не треба, взагалі можна просто сісти з тобою там посидіти, якщо ти сидиш, то просто посидіти і все, собі рядом даже в телефоні просто посидіти і все, і все нормально.
Да, бо це не завжди в мене працює, да. Да. Да.
Так, буде так краще.
Ну да, мені нравиться більше.
Чим словами це казати, там, заспокойся, там, чи ще щось, або.
Ну да, це зовсім не допомагає. Мені нравиться те, що я, да, рядом коло тебе, наоборот, можу якісь свої емоції всі там і поплакати, і посидіти, і ще щось.
То це не допомагає. Угу. Да, пожалуйста, да, поплач. Я иногда даже кажу навпаки, поплач собі та і все.
Да.
Да, там щось так погано, да, поплач і так далі. Угу.
Да, це дуже класно. Що мені дуже гарно описує мене в цілому? Може, якась черта, характер, або може внешність якась, якийсь момент, який тобі сразу прийшов на ум, який може мене описати.
Ну, да, теж як ти накручена. Воно красиво. Наче по-простому, а гарно. І ти з усієї зачіски з накрученої ти робиш їх різну. Там на ліву, на праву сторону, там коли чолка, коли так. Ти завжди можеш зробити щось гарне.
Це мене описує.
Угу. Чи є сторона мене, яку б ти хотіла бачити частіше?
Да, щоб ти собі ще більше подобався. Мені подобається, коли ти сам собі нравишся, ти тоді маєш ще більшу впевненість, і ти тоді більш рішучий стаєш там, ну, взагалі в різних питаннях.
Угу.
От. Да, мені хочеться, щоб ти був більше впевнений у своїх діях, в собі. Там, це прикольно. <laughs> Якщо б хтось запитав тебе, який мій самий великий недолік, що б ти сказав?
Угу. Так. Недолік.
Ну да, щось, недолік якийсь.
Що ти якраз дуже все емоційно сприймаєш.
Да.
Відразу все емоційно, на яке, ну там я чи хтось інший, там, ну не знаю, за себе можу казати, на яке я можу або взагалі не звернути увагу, або звернути і такий, та і що, і піти далі, а ти на це прям реагуєш.
Угу. Угу.
Ну, не знаю, скільки думаєш ти про це, може ти про це не думаєш, але емоцію ти на емоцію ти дуже багато тратиш сил.
Трачу багато енергії, сил. Да.
Там собака гавкнула, я піду там, якщо там Сальвадору, грубо кажучи, накричу на нього або не накричу взагалі, там його вижену кудись, То ти будеш на нього з комнати кричать, підеш, виженеш його так, покричиш там, потім зайдеш і ще почнеш розказувати далі, який він Сальвадор поганий, і як тобі це все надоїло.
Мгм. Да. Покричу. Поганий, да. Да, я дуже загострюю одновременно внимание на цих всіх вещах.
Дуже на такому, на якихось цих, да, на тих, там, де я мимо проходжу, ти загострюєш і іменно емоцію, ти не там не обдумуєш це в собі, да? Я може щось там і обдумаю, який там чого Сальвадор гавкає все утро, а ти прям дуже емоційно, прям цю емоцію ти її, як її висловлюєш, або наоборот впитуєш, вбираєш оцей, типу, оцей момент, ти дуже, ти дуже її, да, переживаєш, ти дуже її прям через себе пропускаєш, цю енергію.
Ну да. Ну да, бо моя емоційність, вона буває два такі. Ну, треба таблеточки точно пропити.
І це мені да, ну да.
<laughs> Да, це просто треба це ж.
Ну, якщо це можна назвати недоліком, ну я не знаю, недоліків нема. Я може так, того ти мені подобаєшся такою.
Ні, це.
Ну, просто я так теж сказати, мені важко сказати щось на якісь недоліки, бо якщо ти це обереш, мені може цього перестати тоді не хватати.
Що я, типу, не дуже рано.
Я боюся, що мені потім цього не хвататиме, я такий, блін, так мені ж це там, ну я не кажу, що це нравиться конкретно це.
Ну да.
Ну взагалі, що я не дуже такий емоційний на такі справи, а ти емоційна, якраз у нас є баланс.
Ну да, да.
А якщо в тебе цього не буде, і ми разом будемо не емоційні, то вже ми не будемо такими, як ми є.
Ну да, да. Ми ж один одного зустріли вже сразу такими.
Да. Так що, ну, таких недоліків, щоб я сказав, що я хочу, щоб щось не було, такого нема.
То есть.
От в чому прикол.
О, це дуже мило.
На твій погляд, чого не вистачає в наших відносинах?
Більше рішучості разом, як парою. Тобто, ну, типу, щоб ми з тобою прям більше ризикували, навірно.
Угу.
Ну, не в планах там, не знаю, покататися на американських горках, а в планах, ну, не знаю, масштабних більше. Це навіть там переїхати в Київ, ми сразу з тобою дивимося щось комфортне.
Угу.
Ну, типу, це класно, звісно. Але там, наприклад, можна було вже давно ризикнути якось, знаєш, поїхати і. Ну, ми з тобою просто наперед дуже все дуже стараємося продумати.
Угу. Ну да.
Якогось такого трошки ризику, да, навірно, не вистачає. От, а так, то, в принципі, все так, як надо.
Угу. Давай.
Які самі важні речі для тебе в відносинах?
Саме важливі.
Саме важливе взагалі в відносинах, да.
Іменно в відносинах. Ну, підтримка, щоб була, і щоб було розуміння, і підтримка тих сторін, якщо тобі якісь там не, ну, не то, що не подобається, а якщо ти так не якийсь не вовлічена в щось, а я вовлічений, якщо ти так підтримуєш, да, там, ну, оця підтримка якихось таких, не знаю, як сказати, сторін, ну там якісь, якщо я там, не знаю, люблю там якийсь спорт чи якесь заняття, а ти його не дуже, або тобі все одно, але все одно ти мене підтримуєш, що да, це класно, там і так далі.
Угу. <laughs> Якісь.
Що ти не кажеш, що не говори там про щось, да, або там не заборонять про щось говорити, що тобі не подобається, такі якісь, ну, якщо касається щось нормального.
Ну, да, ну, наше може бути різне хобі, може бути, да. Да.
Там, чи, ну, про щось там.
Ну, бо я ж розумію, що в тебе свої є, так як і в мене якісь свої увлічення і так далі.
Ну да.
Ми ж все одно різні лічності.
Що я теж, да, типа, да.
Не
Що не заборонять комусь щось, про щось, да, про щось говорити, та що йому подобається.
робить, говорить. Да. Ну, це прикольно.
Ну, звісно, якщо там не чересчур, то ну.
Ну да. <laughs> Прикольно.
Угу. Якби я не зміг дати тобі життя, про яке ти мрієш, чи ти б залишилась зі мною, да?
Ну да.
Зі мною.
Якби ти не міг мені дати те життя, яке б я хотіла.
Да.
Ну, я завжди хочу лучше жити, і зараз це явно не те життя, яке я мрію мати. <laughs> Зараз в мене достатньо всього, але взагалі, звісно, я хочу, щоб це було все X3, X10, то есть, да.
Ну, так питання, якби я цього не дав, ти б зі мною залишилась?
Якби ти в майбутньому не дав. Ну, якби хоча б це залишалось так, як зараз, то, звісно, да.
Ну, да.
А якщо все буде тільки ходити, <laughs> ходити к чертям собачим, ти заб'єшся.
Ні, якщо, ну тут, та ні.
<laughs> Таке щось.
Ні, іменно таке життя, про яке ти мрієш, ну, от зараз є так, і ти.
Так я можу, ну чого ти должен мені його давати? Якщо мені його хочеться, я можу сама собі його зробити.
Да.
Ну, типа, я не ожидаю від тебе, що ти.
Ну, залишилась би, так? Угу, все.
Да, ну я ж не ожидаю від тебе, що ти сам це все будеш робити. Це залежить не тільки від тебе, а й від мене.
Ну, тут питання так стоїть.
Ну да. Ні, я просто кажу, що це залежить не тільки від тебе, а й від мене.
Угу. Угу.
О, а це цікаво, кстати. Що перше мені тебе заставило подумати це надовго?
Ну, що ми довго разом гуляли, постійно були разом, уже як тільки почалися наші відносини, ми вже постійно були разом. Ну, ми.
Ага, ну да, що ми з тобою рідко розставались надовго, типу.
Да, що в нас не було окремого все одно як життя, ми його, як, з самого початку ми вже разом, коли ми почали відносини, ми вже як були, що ми ж разом вже пара.
Ну, то есть нас не було з самого початку вместе ж.
Не було такого, що там год будемо зустрічатися, там чи 2 года і так далі, що будемо все одно окремо, там, і якщо що, то я там когось другого знайду, а так це, ну, це не було просто так.
Ну да. Ну да, ну да. Ну да.
А якось так, що ми відразу були разом, і вже так воно і пішло, що ми разом пара. Все, що ми не окремо.
Прикольно.
Все.
Ну да, так і є.
Так.
І давай ще одна. Ні.
Якби тобі потрібно було пояснити, чому ти мене кохаєш, як би ти це пояснила? Чому?
Бо ти такий, який ти є. Ну, ти завжди, того, що ти завжди стремишся до кращого, виходить, не виходить, це таке діло, але в тебе завжди є плани, цілі, і ну, як би тобі це там, можливо, іноді важко не давалося, ти все одно не здаєшся, і ти завжди мене підтримуєш, і, ну, не знаю, повністю того, що ти такий.
Угу.
<laughs> Умний, мудрий.
Клас. <laughs> Дякую.
Класно.
Умний і мудрий. Так, все, це ж тобі компліменти тут, а не мені.
Класно. <laughs> Самый лучший.
Давай, ще. Давай, давай.
Ти такий. Я як побачила. Думаю, все, дівчатки.
<laughs> Все,
Розходяться, розходяться, розходіться.
Забрала, урвала.
Да. Так. Ну. А ті духи од Oriflame. О, це все вони, це все вони.
Блін, а вони реально були класні.
<laughs> Да.
<laughs> Дай їх взяти.
На лісовій, да, рижий?
Прикольно. На лісовій.
Отам. Що таке?
Надо йому от блог купити.
Суші собі заказали, а мені для блог. Хто буде купляти? <laughs> Букет, шарики, а для блох коту.
Да. Коли був момент, коли ти відчув себе найближче до мене, і наче ми одне ціле. Ну, ти поняв питання?
Та поняв, ну не знаю.
<laughs> Ви якось не поняла, що я сказала.
То я не знаю. Як ми приїхали в Київ, мабуть. Ну я не можу так сказати.
Ну да, ми просто коли переїхали, ми ж вже були все один з одним. Ну, типу, не просто там я додому іноді заїжджаю, ти додому, да, ми вже все, ми разом жили.
Ну да, не тільки вдвох, да. Коли приїхали в Київ, да. Що я роблю, що змушує тебе посміхатися?
Та це. <laughs> Кожен день, як в циркі.
З утра з гітари?
З утра з гітарою, потім там ще якісь приколи.
Літом у вікно кота показати?
Літом вікно кота показати. Постійно мені, ну, я дуже люблю, звісно, матеріальні подарки, ну, типу там цвіти всякі, шарики, подарки, да, для мене це дуже дуже важливо. Ну, мені, не знаю, якось ти завжди мені якісь там смішні картинки показуєш. Типу, мені це завжди смішно, прикольно, що ти зі мною все одно, типу, ми з тобою вже майже 9 років разом, а ти все одно, типу, зі мною так кожен день спілкуєшся, наче ми з тобою тільки-тільки там, не знаю, почали зустрічатися, що це не змінюється.
Mm. Ну да, да.
І це дуже класно. І емоції ті самі, і дії ті самі, нема такого, що ми ой, 9 років вместе, все, і їй нічого не треба, вона вже і так зі мною. Типа, ні. І ти завжди мене це і веселиш.
Да. Да, я стараюсь веселити, щоб кожен раз там якийсь, коли кожен раз наші там зустрічі десь, якщо в будинку, щоб він все одно був хоч якийсь, ну, з ізюмінкою в лапках, веселий, там, з гітарою зайти, та там кота першого занести, або там <laughs> звук показати, які в кота чорні лапи.
Прикольно. Да. Гітара твоя, звісно. <laughs> Да. Да.
Що піди подивись, піди подивись.
Да. І я біжу, ще ніколи в житті не бачила.
<laughs> Бачив. Або якщо ти сьогодні не йшла, була зайнята, я його приніс і показав.
Да. Ну да, що ти сам.
Завжди, щоб просто завжди була якась, хоч якась мінімальна емоція, яка визиває посмішку.
Да. Да. Ну так, не знаю, у нас кожен день з тобою якийсь, я ж кажу, як в циркі.
Стараюсь. Ну да. Да. Або якісь там слова, це, да, бо того ми так, в принципі, друг другу там жартуємо і сценки розігруємо.
Всегда сміємося. Да. Наша мама колись перепутала, що ми мультик дивимося, ми просто один з одним балакали.
Да, ми просто спілкувалися в кімнаті, завжди розігрували сценки, а мама зайшла, і Оліна, і каже, це що тут якісь мультики ви дивитесь?
Да.
<laughs>
Це просто один з одним общались. Лайк. Ну що, все, хватить.
Угу.
Наснімали.
Да.
Такий красивий фон, такі красиві квіти. Насправді, кстати, дуже прикольне питання, якщо вам буде цікаво, там в Тіктокі це можна знайти. І один з одним пограти. Мені кажеться, так трошки більше можна узнати один про одного.
Да.
Того ж це такі незвичні питання в повсякденному житті таких питань не задають.
Може, хтось і задає.
Не знаю таких людей.
Да, ну ти іноді бувало задавала.
<laughs> Особливо ночі.
А от як ти поняв, що ти мене кохаєш?
Особливо ночі, коли засинав, Віталік уже спить.
А там були такі самі.
Я така: "Віталь, Віталь, а як ти поняв, що ти мене любиш?"
Ой, це взагалі. О, це ще не люблю. Коли мені неудобно щось. А ти ще щось.
І так заснути не можу, а ти ще й тут.
Да, да, а ти така.
Ну, все, началося. Самое интересное за кадром. <laughs> Все, лежать. Всім спасибо, всім пока.